Добрий день, ми з України. Пропоную подивитись другу частину відео про чудовий острів Шрі-Ланка, який також називають Осяяним островом та Перлиною Азії. Ці поетичні назви цілком відповідають мальовничим пейзажам острова. Знайомтесь, надихайтесь та коли настане мир та стабільність, вирушайте відпочивати до перлини Азії. Додандува – це невеличке місто на березі океану, яке розташовано в окрузі Гале, десь в 14 кілометрах від міста Гале. До Другої світової війни Додандува було відоме як торгівельний центр солоної риби Джааді. Це чудове місто для прогулянок та розширення знань про Шрі-Ланку. В Додандуві є цікавий буддійський храм, а також мальовничий рибальський порт з десятками човнів і ринком морепродуктів та довжелезні малолюдні пляжі. Різнокольорові носаті човни в гавані виглядають дуже колоритно. Додаткова лижа для стійкості робить їх схожими на катамарани. Наздогнати колоритний човен доволі важко. Скаче по хвилях, як дельфин. Наш дрон аж спітнів. Поруч на камінні сушаться сітки та снують песики, ворони шукають собі здобич, а усміхнені дядьки в яскравих сарангах займаються своїми дуже важливими справами. При великому бажанні туристи теж можуть порибалити баракуду, тунця або іншу якусь рибку, звичайно ж за окрему платню. Близько 2 кілометрів від Додандуви розташоване солоне озеро Радгама, яке є лагуною. Воно пов'язане з океаном. Ось на обрії видно його обриси. На озері розташована острівна обитель, відомий буддійський лісовий монастир, який заснований в 1911 році. Ця обитель складається із двох островів. Зараз спробую вимовити: Полгаздува та Парапудува.
Цей монастир був створений для європейців західних країн, які навчалися та медитували, дотримуючись буддійських традицій. Але туристам відвідувати острови не можна. По всьому периметру острова ростуть мангрові дерева. Саме вони нас і зацікавили.
Мгм.
Поплавати по озеру Радгама серед мангрових заростів можна на човні без мотору за окрему плату. Авжеж. Різноманітністю фауни озеро нас не особливо тішило.
И там еще один
Але все ж таки на наші очі попалась чапля.
такой красавчик.
Ми побачили роздратованих варанів, які ховались від настирливих туристів, а пізніше на каміннях засмагала ігуана, яка вирішила, що ми її не помітимо, а ми помітили.
Он сбегает. Он сбежал.
Мангрові ліси – це дивовижні екосистеми планети. Вони здатні рости на кордоні океану і суші, занурені корінням і стовбурами в солону воду. Вони ростуть у зонах приливів і відливів до широти в 30 градусів. На думку вчених, мангрові зарості здатні пом'якшувати ударну силу хвилі. Про це свідчить дослідження пошкоджень на Шрі-Ланці в результаті цунамі у 2004 році.
Так, мам.
Я добре це пам'ятаю. Який жах! Узбережжя, які були захищені мангровими лісами, постраждали щонайменше. Тому ці унікальні дерева також запобігають зливу ґрунту і руйнуванню берегової лінії. Це дуже важливо. Однак площі мангрових лісів стрімко скорочуються, і не останню роль в цьому відіграє креветкова індустрія. Прибережні ліси вирубують нещадно для облаштування креветкових ферм. Так що робіть висновки самі, чи варті ті креветки на антибіотиках життю дивовижної екосистеми. Бентота – це місто і курорт на південно-західному узбережжі Шрі-Ланки. В цілому це розвинутий традиційний пляжний курорт. Головним його плюсом є протяжні, чисті і пусті піщані пляжі. В Бентоті також є розплідник, де вирощують черепах, а потім випускають в океан. Черепахи є одним із найстаріших істот, що живуть у водах нашої планети, і залишаються практично незмінними протягом, вдумайтесь, 110 мільйонів років. З 8 відомих видів черепах, що мешкають у світовому океані, 5 видів зустрічаються саме на Шрі-Ланці, де вони відкладають яйця в багатьох місцях навколо острова. За 30 років своєї роботи працівники виростили і випустили в океан 500 тисяч дитинчат.
Нам так цікаво було випустити теж цих дитинчат. На фермі також лікують дорослих черепах. Деякі з цих повільних красунь живуть на фермі по декілька років. Це, безумовно, все дуже цікаво, але нашою метою був маяк Берувела на острові Барберін. Острів видно з Бентоти. Маяк теж можна розгледіти. Спочатку треба доїхати до Берувели, а Берувела – це невеличке рибальське селище на узбережжі. Більшість мешканців Берувели сповідують іслам, тому одягайтесь відповідно. Арабські купці оселились тут ще в VII столітті. Погодьтесь, всі назви дуже романтичні, але наявність сміття розчаровує. Такі вони реалії шрі-ланкійського життя. Звідси до острова ми допливли на моторному човні з вітерцем, відстань всього 300 метрів. Від причалу острова ідеальна піщана доріжка привела нас прямо до маяка. Заблукати там складно. Територія острова дуже маленька, вона потопає в зелені та пальмах. А ось і маяк Берувела. Він досі діючий та висвітлює шлях кораблям з 6 години вечора до 6 ранку. Будівництво цього маяка завершено в 1889 році. Підніматися на маяк заборонено, але за окрему плату, і якщо дуже хочеться, то можна. Що ми і зробили. Але пообіцяли зйомку зсередини маяка не викладати в загальний доступ. Обіцянку тримаємо. Маяк Берувела був модернізований у 1969 та у 2000 роках. В ньому постійно проживає доглядач, який у вільний час розводить на острові корів та курей. Вид зверху дуже красивий: високі пальми, буйна зелень, блакитний океан та нахабні ворони, які хотіли заклювати наш дрон. Однозначно рекомендую відвідати цей острів та насолодитись природою. Окремо хочу сказати, що узбережжя селища Берувела добре видно з вершини маяка. І якраз локація, яка розташована саме навпроти маяка, є ідеальною для фотосесії в стилі а-ля Баунті. Порт Гале побудований в XVI столітті португальськими мореплавцями. Він втілив в собі південноазіатські традиції і елементи європейської культури.
До Коломбо Гале протягом 400 років залишався великим містом, головним портом країни та значним торгівельним центром Шрі-Ланки між перськими, арабськими, індійськими, грецькими та римськими купцями. Але пізніше його захопили голландці, перепланувавши всю оборонну систему. У голландців місто відвоювали англійці, які нічого не стали міняти. Тому в місті по сей час зберіглася атмосфера тієї епохи. В кінці 19 століття британці розширили кордони Коломбо та зробили його головним портом замість Гале. Зараз в Гале проживає близько 100 тисяч мешканців, серед яких є буддисти, індуїсти, сповідується іслам та католицизм. В місті є немало гарних готелів та ресторанів, книжкових магазинчиків та затишних кав'ярень, офісів та адміністративних будівель. Прекрасна архітектура будівель колоніального стилю випромінює теплоту та чарівність. Форт також майже не змінився з колоніальних часів, тому стару частину міста треба обов'язково відвідати для відчуття тієї атмосфери. Над воротами знаходиться каміння з відображенням півня. За легендою, заблукалі португальські мореплавці тільки завдяки його крику пливли до безіменної гавані. Португальською півень звучить як галу, на честь нього і був названий форт. Форт Гале входить до переліку спадщини ЮНЕСКО. Всередині форту можна гуляти цілий день та відвідати музей культури та музей голландського періоду, морський музей, готичну церкву Грот-Керк та мечеті. Найвиднішою частиною форту є маяк, який вночі висвітлює шлях далеким кораблям. Порт Гале і по сей день приймає рибальські та вантажні судна, а також приватні яхти. Гале – це не просто історична пам'ятка, це місто, де триває життя. Шрі-Ланка манить та заворожує тропічною зеленню, непрохідними джунглями, багатокілометровими піщаними пляжами, які простягаються вздовж усього острова, обрамляючи його золотистою стрічкою. Ми вирушили трохи південніше від Гале, подолали Джунгл-Біч, Унаватуну та натрапили на природні басейни Талпе.
Це прямокутники у прибережній зоні, які вирізані в закам'янілих коралах. Вони виглядають як міні-басейни для купання. Морські хвилі наповнюють ванночки водою, а ми релаксуємо. Але треба бути обережними, слідкувати за хвилями. З океаном краще не шуткувати та бути напоготові до стрибка на сушу. Я назвала їх ваннами Клеопатри. Це узбережжя дуже популярно серед місцевого населення. Коли ми приїхали, то туристів більше не виявили. Скрізь були лише місцеві. Шрі-ланкійці все прибували та прибували сім'ями, компаніями, поодинокі та абсолютно щасливі занурювались в ці рукотворні басейни. Дивлячись на них, ми теж такі ж щасливі пірнали в ці ванни. Віримо, що ця пригода надала нам, окрім щастя, ще й омолоджуючого ефекту. Типу молодильних яблучків поїли. Головне в це вірити. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. А якщо відвідати острів Цейлон, то вам ще більше сподобається. Слава Україні!